І так, дивіться, <laughs> Сімочка уже живе на четвертому поверсі. <laughs> Вона оцінила, ще не доробила когтіточку, треба доробити, ще треба домалювати, лаком вскрити все, де що можна вскрити. Ось отакий багатоповерховий будиночок для котів. Це зворотня сторона, дивіться. Там ще є одна задумка, я трішки пізніше зроблю, ще хочу домалювати все, потім вскрити лаком і ще цю дряпалку зробити. І ще щось я зроблю. Бо я так бачу деякі недоліки, ну не можу там пензликом залізти. Там, де це, бачите, де ці гілочки, там так був скручен папір, що коли почала фарбувати, то не можу там в некоторі місця залізти пензликом. А так мені дуже подобається. Супер, тепленько, м'ягенько, файненько так.